Доброго ранку! Сьогодні ви проведете зі мною цей день.
Сьогодні у мене такий look of the day. Йо. На вулиці не дуже холодно, але все одно я вділа худі. Я вже йду до школи, несу з собою ще тут переодягачку на фізкультуру. Да, у мене сьогодні фізкультура, тиждень починається з хорошого. Просто подивіться, яка кайфова сьогодні погодка. Всім привіт!
Распаковка.
Влог.
Влог 10 класу. Сьогодні число
12.
12 травня. Ми розпаковуємо батончик.
Распаковка чек.
Через 3 тижні ми живемо 10 клас.
Угу. Карін, ти готова літом ходити на репетицію?
Конечно. Конечно. Стоп, це ж це літо.
Ну так да. Тільки ми на половині вже кудись іщезнемо.
Просто, як я написала Насті, ти крапка прийдеш? Так, короче.
Всім пока. Ну що, я вже після школи, вже йду додому, зараз прийду, поїм, переодінусь і буду збиратись на тренування. А ще я трішки в шоці, бо я прийшла додому перша. А таке буває дуже-дуже сильно рідко. Але нічого, це дуже добре. Я, коротше, вже збираюсь на футбол. І так, обзор. Що я з собою буду брати? Перше це розчосочка. Ой, моя цепочка. Розчосочка. Що тут застрягла моя цепочка, але то нічого. Далі. Сороконіжечки. А, до речі, сьогодні чуть би не взяла копу, тому що ми граємо то на стадіоні, то в спортзалі, залежить від погоди. Форму тільки зараз. MYROSYA забула шорти. О. Оп. І білі носочки. Звісно ж, щоб їх замастити. Ну і водичка. Сьогодні погода змінюється дуже різко. Просто. Вже знову якісь хмари. Але, в принципі, погодка топ. Мені подобається. Я б побігала на стадіончику, але це не від мене залежить, на жаль. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
А в нього теж тут вечеря. Коротше, я поїла, і ми з самою кращою футболісткою вирішили пограти в футбол, правда? Да. Приймаєш? Давай, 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 давай.
Квітки? Нічого.
Давай, давай, давай. Молодець, тако зупиняємо. І оп.
Ти слышав, Кирюха?
Сьогоднішній мій день буде завершуватись чашечкою чаю. Да. І читанням книги. Я читаю зараз «Небажане», дуже класну книгу. Сьогоднішній розділ мій буде «Зруйнована дружба». Да. Тому ось так. Понеділок у мене вийшов досить таким лайтовим, продуктивним, можна так сказати. От, а завтра я вже зранку буду збирати рюкзак в школу. Та й таке. Скоро я закінчую 10 клас, мені аж не віриться просто. Я в шоці дуже швидко. Ну що, я вже зараз буду лягати спати. А я всім дуже сильно вдячна за перегляд цього відео. Надіюсь, вам сподобався такий міні-вложик з мого дня. До речі, хотіла сказати, що попереднє відео про мою ранкову рутину, воно мало вийти в YouTube Shorts, але так як я ще не до кінця розібралась, як там все виставляти, тому <laughs> воно вийшло в відео. Я трошечки тупанула тим, що я знімала ось так, а мені потрібно було знімати ось так, для того, щоб це все виставити в YouTube Shorts. І плюс я думала, що вийде довгеньке відео, а вийшло там на хвилину 40, здається. Але нічого, я ще буду вчитися. Тому всіх люблю і до зустрічі!